Всім привіт, з вами Диявол. Ми продовжуємо грати в Street Legal Racing. І <clears throat> в мене є маленька ідея, яку я хочу зараз зробити. Я трішки підфармив коштів, тому давайте ми продамо за тринадцять тисяч це авто. І в нас двадцять три тисячі, так? Так. І ми маємо кузов, який ми також можемо... В нас є кузов, який ми можемо з вами зараз зібрати. Навіть без е- крил і тому іншого. А тут і немає таких, такових крил. Давайте ми зараз з вами по-швидкому трішки її накидаємо. Я тут трішки закупився і сподіваюсь, <laughs> сподіваюсь, що це все, тому що що? Тому що грошей нема. Я трішки не розрахував. Давайте зберемо авто. Подивимось. Що? А що, я вже вставив таку штуку? Вставив, але не ту. Так. Тепер. Тепер ми можемо збирати все інше. Я сподіваюся, вона буде їздити. Невеликі я колеса поставив. Так. Ось це машинка вже.
От на такій вже можна поганяти. Давайте ми зараз продамо те, що залишилося. Не так вже й дорого. Так, ну що ж. Нам потрібно трішки підзаробити грошей. Я тут просто колись вийшов вночі. <clears throat> А давайте зайдемо. В нас вона вищого класу, ніж є. Рахується. В нас це клас С вийшов. Нічого собі. Ну що ж, наші перші перегони на цьому авто. Я сподіваюся, я його не розіб'ю. Так, нам потрібно заробити грошей. Ми можемо максимум п'ятсот поставити. Ну, будемо потрішки. Я тут бачив просто вночі інші перегони проводяться. Дивіться, раз і поїхав, і все, і немає. Ось це я розумію авто, а не те, що в нас було. <laughs> Але я мало підфармив грошей був. В мене трішки не вистачило кузов зібрати. Ну і так їздити можна. Зато вона гальмує просто рівно. Її не відносить вправо, не відносить вліво. Так, я виходив, ну, фарм, поки фармив гроші, я виходив в місто вночі, і там були якісь перегони, я хочу на них поїхати. Для цього нам потрібно мінімум дві тисячі. Ну, на такому авто можна вже ганяти. Можна потім його трішки навіть кузов зібрати, бо аеродинаміки ніякої. Поїхали шукати нового суперника. Це якийсь слабенький був. Хоча з цим авто тепер для мене вони всі слабенькі будуть. Цікаво, скільки в мене вийшло сил в неї? Ну що ж, тепер ми можемо вже й дев'ятсот ставити. Скоро поїдемо в нічні перегони. Так, та, ну. Це просто ідеальне авто я зібрав собі. Я... <laughs> Скільки в нас вже? тисяча дев'ятсот вісімнадцять. <clears throat> Ще одні перегони і можемо їхати собі спокійно на цей. На нічні спокійно собі поїдемо вже. Поїду по навігатору.
Доки він там доїде туди. Не з тим вони тягаються. Хоча на, на, на цих, з цими зеленими авто можна просто тягатися. Дивіться, він майже туди доїхав. <laughs> В нього майже вийшло. Ти майже встиг. Так, все, можна їхати в гараж та переїжджати на нічні перегони. Так, ну авто, звісно, ще б кузов, кузов зібрати на ньому. В нас зараз ще поліція за нами ганяється тут, чи ні? Так. Давайте тоді я з ним зараз... А, все, копів нема. Полагодити ще дві, дві тисячі. А що тут зламалося? Тут все... А, шини підтерлися. В сенсі нуль залишилося. Дивіться, нуль. А чому нуль? Чому воно в мене нуль показує? Вона не могла так вшататись. Не знаю. Поїхали на перегони, добре. Їзди і їзди з нулем. Потім перезберемо якось двигун, коли підзаробимо грошей. На якийсь інший, не знаю. Може щось посильніше буде. А може взагалі на інше авто пересядемо. Я не подивився, скільки в мене сил в цьому двигуну. Таксист, ти мені повинен тепер за ремонт. Хоча, мені здається, я зараз і назбираю собі на ремонт. Або на нове авто. Ну, ми будемо їздити чи ні? Хто тут хоче з нами? Ну давайте оцього. дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. Та нормально, ставимо. А якщо я зараз програю? Можливо, в мене авто слабке. Блін, потрібно було дві... Зараз один раз програю, взагалі без грошей буду. А, ні, не буду, тому що не програю. <laughs> Я вже думав все. А, так, дивіться, нормально. Щас заробимо. Непогано заробимо, можна буде щось нове купити.
Якщо я задумаюсь брати щось нове, бо, можливо, ми цю будемо переробляти. Я не розумію, чому воно мені пише нуль. Вона ж не могла зламатися. Як це я тут з'явився? Добре, вісімнадцятий, поїхали. п'ять тисяч. Слухайте, ну якось п'ять тисяч за ту десяточку заробимо. Я впевнений, тому що в мене є нітро, ми заробимо. Я дуже непогане авто зібрав. Ну тут же, бачите, трішки поскладніше, але все ж. Але все ж ми спокійно проходимо. <laughs> Дивіться, вже одинадцять тисяч. Тепер ми можемо точно лагодити своє авто і міняти деталі, які в нас, які в нас зламалися. Я тут об'їжджаю кожного разу, тому що я не хочу влетіти в тих, хто буде їхати. Тільки я от досі не розумію, як воно так зламалося швидко за пару перегонів. Може, я щось не так підібрав? Я не знаю. Ну як заробляти, тепер я знаю. Що, сімнадцятий? Ну давайте я більше підвищувати не буду, ну от по шість тисяч буду грати. Тому що програти все... Хоча ну так тягне, ну от так тягне одинадцять тисяч поставити. <laughs> Я не знаю. Я так швидше собі зароблю на інше авто. На більш краще, більш швидше. Під ві вісім там якесь авто взяти собі, ну це ж буде круто. Лінійна чет-, четвірка, звісно, гарна, але з вісьмірки можна вижати трішки більше. Щось з нею не так. Вона обороти не скидує. Це вже з трансмісією погано. десять тисяч максимум, так? Ну, максимум так максимум. Це половина від нашого банку, що в нас зараз є. Дивіться, в нього авто виглядає трішки краще, ніж... Приїхав тут такий на перегон. Господи, що я творю? Можна ж було зібрати повністю якось. А нас зараз ми, ми звідси вийдемо, а у нас буде тисяч під сто, мені здається. Чому вона стрибати почала? Може, потрібно було б заїхати її полагодити? Та пофіг, у нас стільки грошей, що ми собі нову можемо дозволити. Це взагалі не проблема. Скільки в тебе максимум? чотирнадцять? Поїхали.
Я якось дуже, не, не дуже боюся з цим авто проти них ганяти. Не знаю. Хоча він вже поруч їде. Може, пора трішки схаменутись. сорок сім тисяч. Я ще одну таку можу зібрати. Замість того, щоб цю лагодити. Добре. О, наступний п'ятнадцять тисяч. Ех. Не можу я так прогавити цю можливість стільки заробити. Блін, ну в них уже, можливо, мені потрібно було б менші колеса поставити. Мені потрібне нове авто. Все. Все. Просто, просто, просто все. Двигуна в нас нема, нам потрібно новий двигун збирати. <laughs> Скільки ти коштуєш відремонтувати? шість тисяч. Так, шість тисяч. Колес в нас взагалі немає. Чого в нас ще немає? Нам потрібен новий двигун, нова коробка.
Ну що ж, я знову закупився. Будемо збирати нове авто наше. А у нас акумулятор вже є. Продати тебе тоді. Так жалко. Спробуємо ще раз. Ну, вона слабіша отрималась в мене, тому що я не захотів стільки грошей витрачати на неї. І вже й ніч закінчилася. Я не знаю, як я так зміг розкинутися на ній. А як вже ніч закінчилася, і що мені робити? Я вже ж з тими не зможу поганяти. Хоча я трішки й очкую з ними ганяти, він мене так обійшов був. Поїхали, покатаємось. Навіщо ти це робиш? Не хочеш, щоб я виграв? От з таким я начебто ганявся. І мене занесло. Це було дуже погано. Мені здається, щоб там виграти, потрібно збирати нове авто під е, вісьмірку або шістку. Я не знаю, давайте знову туди з'їздимо. Хлопці, я приїхав <laughs> знову розбивати авто. Поганяємо. Давайте з шістнадцятим. Дві тисячі. Зійде, не будемо нагліти. Нам ще ремонтуватися дорого. Так, ну вона нормально стартує поки що. Але все ж слабіше. Потрібно було збирати такий самий двигун. Ти, ти, ти як? Що? Я ще раз хочу. А ну давай. На вісім тисяч. Буду потім фармити, якщо що. Нам потрібно, мені здається, нам буде потрібно збирати новий двигун. Бо це все фігня. Цей двигун не дуже хоче їхати. Ну, проти цього сімнадцятого він нормально ще їде.
А далі з чотирнадцятим я вже не зміг був. двадцять тисяч в нас є, двигун то ми зможемо зібрати. Але, але мені все ж здається, я хочу пересісти на вісьмірку. Щось підібрати під, під вісьмірку. Під двигун. Ось, ось, ось чотирнадцятий. Давай, ще дві тисячі програємо, це не страшно. А проти цього, та, цього танка я витащу. Витягну. На пікапах не ганяють. Тому зараз підзаробимо трішки. Знову. Блін, так розмотатися. Господи. Хоча по дві тисячі заробляти, це таке собі. <laughs> Ну, краще, ніж по дев'ятсот, але тут шанс програти дві тисячі є. І розмотатися є шанс. Хлопці, я знову тут. Вибач, ти програєш. А, тринадцятий, так? Ішіма. Ну давайте проти Ішіми. десять тисяч. десять. десять так десять. Програвати так програвати. А чому він ближче стоїть? Чому я далі стою? Давай нітро включ. Як включити нітро? Чому ти його не включаєш? Сука, мінус десять тисяч. Як, сука, це нітро включити? Я зараз знову можу програти. Хоча сподіваюся, що, що ні. Хоча дві тисячі, десять тисяч програти зараз. Так, давайте, це остання гонка, потім, потім я буду знову фармити на нове авто.
Або на новий двигун сюди. Хоча краще нове авто. Ну що ж, в принципі, на цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Блін, ну таких моментів з програшами. Це треба тільки пошукати. <laughs> А, так, щось я відхилився від теми. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей. Я до наступного відео постараюсь трішки набити грошей, щоб або зібрати сюди новий двигун, або, або вже збирати нове авто починати. Щоб ми могли пройти ці всі перегони.